Всім привіт! Давайте ми розберемось із датчиками NPN, PNP, NO, NC. Що це означає? Почнемо із абревіатури. PNP – це плюсовий датчик. Можна запам'ятати по першій букві. P – позитив, плюсовий датчик. NPN – негатив, мінусовий датчик. NO – Normally Open – це нормально відкритий датчик. NC – Normally Closed – нормально закритий датчик. Зобразимо схему підключення. Ми бачимо зображений сам датчик, і в нього на виході три провідники: коричневий, чорний, синій. Коричневий провід – це плюс, синій – мінус, а чорний – це сигнальний провід. PNP означає, що датчик плюсовий. Це означає, що на виході чорного провода будемо отримувати плюс. NO нормально відкритий. Тобто, коли датчик знаходиться на відстані від металу, далеко, він не спрацьований, його контакти розімкнуті, тобто нормально відкриті. При піднесенні датчика до металу контакти замикаються, і плюс від джерела живлення через коричневий провідник попадає на чорний провідник. Тоді на навантаження і на мінус. Тобто на чорному провіднику ми отримуємо в даному випадку плюс. В другому випадку, коли ми маємо NPN NO, NPN – це мінусовий датчик. Ми будемо отримувати мінус на виході. Датчик так само NO відкритий. Тобто, коли металу немає поблизу, датчик вимкнений, не подає сигнал на вихід. При піднесенні датчика до металу контакти його замикаються і мінус з'являється на чорному провіднику. Тоді плюс уже через навантаження попадає через датчик на мінус. І навантаження вмикається. Наступна ситуація NPN NC. NC означає нормально закритий. Тобто, коли металу немає, датчик уже подає на вихід, в даному випадку мінус. NPN – мінусовий датчик.
При піднесенні датчика до металу контакти його внутрішні розмикаються і сигнал пропадає. В попередньому випадку було, що сигнал нема, а потім він появляється. Тут навпаки, без металу сигнал є на чорному провіднику, а при піднесенні до металу сигнал пропадає. Тепер PNP NC. PNP плюсовий датчик. Ми бачимо, що комутується плюс на чорний провідник. NC нормально закритий, означає, що без металу на чорному провіднику вже знаходиться плюс. При піднесенні датчика до металу внутрішні контакти розмикаються і навантаження вимикається. Зазвичай контролер підтримує тільки один якийсь із видів датчиків, або PNP, або NPN. Це вказано в характеристиках. Вони між собою не є взаємозаміняємі. А от який датчик використовується NO чи NC, нормально відкритий чи нормально закритий, це, в принципі, можна змінити в будь-якій програмі, в налаштуваннях будь-якого контролера. Всім привіт! Давайте ми розберемось із датчиками NPN, PNP, NO, NC. Що це означає? Почнемо із абревіатури. PNP – це плюсовий датчик. Можна запам'ятати по першій букві P – позитив, плюсовий датчик. NPN – негатив, мінусовий датчик. NO – Normally Open – це нормально відкритий датчик. NC – Normally Closed – нормально закритий датчик. Зобразимо схему підключення. Ми бачимо зображений сам датчик, і в нього на виході три провідники: коричневий, чорний, синій. Коричневий провід – це плюс, синій – мінус, а чорний – це сигнальний провід.
PNP означає, що датчик плюсовий. Це означає, що на виході чорного провода будемо отримувати плюс. NO нормально відкритий. Тобто, коли датчик знаходиться на відстані від металу, далеко, він не спрацьований, його контакти розімкнуті, тобто нормально відкриті. При піднесенні датчика до металу контакти замикаються, і плюс від джерела живлення через коричневий провідник попадає на чорний провідник. Тоді на навантаження і на мінус. Тобто на чорному провіднику ми отримуємо в даному випадку плюс. В другому випадку, коли ми маємо NPN NO, NPN це мінусовий датчик, ми будемо отримувати мінус на виході. Датчик так само NO відкритий, тобто коли металу немає поблизу, датчик вимкнений, не подає сигнал на вихід. При піднесенні датчика до металу контакти його замикаються і мінус з'являється на чорному провіднику. Тоді плюс уже через навантаження попадає через датчик на мінус. І навантаження вмикається. Наступна ситуація NPN NC. NC означає нормально закритий. Тобто, коли металу немає, датчик уже подає на вихід, в даному випадку мінус. NPN мінусовий датчик. При піднесенні датчика до металу контакти його внутрішні розмикаються і сигнал пропадає. В попередньому випадку було, що сигнал нема, а потім він появляється. Тут навпаки, без металу сигнал є на чорному провіднику, а при піднесенні до металу сигнал пропадає. Тепер PNP NC. PNP плюсовий датчик. Ми бачимо, що комутується плюс на чорний провідник. NC нормально закритий, це означає, що без металу на чорному провіднику вже знаходиться плюс. При піднесенні датчика до металу внутрішні контакти розмикаються і навантаження вимикається.
Зазвичай контролер підтримує тільки один якийсь із видів датчиків, або PNP, або NPN. Це вказано в характеристиках. Вони між собою не є взаємозаміняємі. А от який датчик використовується NO чи NC, нормально відкритий чи нормально закритий, це в принципі можна змінити в будь-якій програмі, в налаштуваннях будь-якого контролера.